Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила знову ж таки зняти такий невеличкий міні Влог. Сніжок у нас ще на деревах є, але правда вже розтає. Ну, де-не-де пролітають нові малесенькі сніжиночки, що не може радувати. Хоч трішечки потрібно піднімати собі настрій, тому що заглиблюватися в негатив, все це, звичайно, це дуже важко і потрібно себе відволікати якимись хоча б дрібничками. Я ще з дитинства пам'ятаю, наскільки мене радує сніг, перший сніг, <laughs> коли він випадає. Ну, взагалі, в будь-яку пору року якісь перші прояви, вони сприймаються дуже радісно, дуже очікувано. І е, відразу якась така радість на душі появляється, тому що, ну, а як по-другому? <laughs> По-другому ніяк. Треба радуватися те, що ми маємо, сприймати те, що маємо. І надіятися, звичайно, на все-все тільки найкраще. За вікном така от погода, трішки пасмурно, сонечка немає, на жаль, але нічого. А я вам покажу зараз, що у мене відбувається на вікні. І так, поки там така засніжена погода, прохолодна, у мене на віконечку тут от така от краса із квітів. Як же ж вони пахнуть, особливо ось ці красунечки, які я вам показувала, останні мої. Вони настільки ароматні, що я просто не можу вам передати цей аромат. Отака от у мене красунечка розцвіла, неймовірно ніжна. І ви знаєте, я також замічаю, що від неї йде легкий такий квітковий аромат. Треба, до речі, подивитися її назву, тому що не пам'ятаю. От. Есмі, красунечка. Така от. Та взагалі всі вони, кожна по-своєму красива. Таке от віконечко у мене тут на кухні організувалося з таких от цвітущих, квітучих, перепрошую, орхідейок. Міні і міді стандарту.